Вже є наш скайп-гість Валерій Чалий, надзвичайний повноважний посол України у США у 2015-2019 роках, голова правління Українського кризового медіа-центру. Вітаємо вас, пане Валерію, слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
І, звісно, що хотіли би розпочати ось з цієї розмови лідера Китаю з українським президентом Володимиром Зеленським. Наскільки ми згадували в цій студії вже неодноразово із вами про те, що ось відбудеться ця розмова, не відбудеться. Лідер Китаю був в Росії, спілкувався з президентом Росії, і для нас було важливо, що ж він скаже нашому президенту. І з того, що ми почули, це ось це якесь можливе вирішення конфлікту за допомогою діалогу. Я не дуже люблю, коли вони це називають конфліктом, але, ну, очевидно, для них це так виглядає, а для нас це все-таки повномасштабна війна. Давайте подивимося короткий уривок Володимира Зеленського, президента України, що він сказав на брифінгу після цієї телефонної розмови.
Вперше за час повномасштабного вторгнення президент Зеленський поспілкувався з лідером Китаю Сі Цзіньпіном. Офіційний Пекін заявив, що під час телефонної розмови Сі Цзіньпін сказав українському лідеру, що переговори – єдине рішення війни. Ба більше, Китай в Україну та суміжні країни відправить спецпредставника у справах Євразії для поглибленого спілкування щодо політичного врегулювання кризи в Україні. Ним стане Лі Хуей. Він колишній посол Китаю в Росії, який обіймав цю посаду з 2009 по 2019 рік. Одразу після розмови Зеленський призначив посла України у Китайській Народній Республіці. Ним став Павло Рябікін. Відповідний указ опубліковано на сайті президента. Рябікін – юрист-міжнародник. Від листопада 2021 до березня 2023 обіймав посаду міністра стратегічних галузей. У 2000-2005 роках був народним депутатом України, працював у Комітеті Верховної Ради України з питань правової політики.
Це була тривала, доволі раціональна розмова. Про такі розмови зазвичай говорять, що вони відкривають можливості. Зараз є можливість дати нову енергію нашим відносинам України та Китаю. Є можливість застосувати політичний вплив Китаю, щоб повернути силу принципам і правилам, на яких має триматися мир.
Ну і звісно, що мусимо реагувати на те, що кажуть в Російській Федерації, як вони реагували на цей дзвінок. Є цитата так званого прес-секретаря, так званого президента Російської Федерації Путіна. Давайте подивимося, що сказав Пєсков. Ми готові вітати все, що може наблизити закінчення конфлікту в Україні і, власне, досягнення Росією поставлених цілей. Що стосується спілкування, це суверенна справа цих країн і питання їхнього двостороннього діалогу. Ну, щось отаке він наговорив. Знову ж таки, конфлікт, знову ж таки, їхні поставлені цілі, про які вони самі вже, ну, якби не розуміють, як виглядає, які в них там цілі. Вам слово, пане Валерію.
Ви окреслили ті фактично інформацію, яка, можна сказати, результати розмови. І головний результат – це та заморозка фактично каналів спілкування взаємодії між країною і Китаєм, вона все-таки вже завершена. І досить непристойно було вже 2 роки фактично не мати посла в Пекіні українського. Нарешті маємо і контакт на найвищому рівні, і, я сподіваюся, відкриються лінії іншого характеру. Це головний результат. На першому розмові навряд чи можна було досягти результатів інших.
Це плюс, так.
Скажіть, будь ласка, оце призначення послів, про яке ми справді багато говорили, і в наших студіях, в наших ефірах ми не раз про це акцентували, що як ми можемо говорити про якісну вибудову стосунків з Китаєм, якщо в нас там навіть немає посла. Але мене персона посла, який буде в Україні, китайського, те, що ця людина раніше працювала у Російській Федерації на дипломатичній мові, що це може означати? Чи не варто на це акцентувати зайвий раз?
Ще раз підкреслюю, що важливо, що у нас є вже це зрушення і будуть канали донесення позиції України, а вона змінюється ситуація і буде змінюватися на фронті, буде змінюватися ситуація у світі. Вони мають отримувати з першого джерела, не від Москви, інформацію про ситуацію. У мене немає якихось ілюзій, що приїзд представника посла Лі, який дійсно займався своєю там дипломатичною кар'єрою в основному Євразією, це Казахстан і Радянський Союз, ще, до речі, і Росія, то немає ілюзій, що він прямо знає ситуацію там досконало зараз, на сьогодні. Це якраз можливість для нього. А і також треба розуміти, що рішення приймаються не послами, рішення приймаються керівниками держав, далі тим керівництвом, яке в ЦК партії Китаю Ван Ї веде зовнішню політику, міністр закордонних справ. Тобто це все буде вже вказівки, і головне, щоб він передавав цю інформацію. Тому що у нас, на жаль, останнім часом по лінії послів цього не відбувалося. Посол китайський не мав можливості зустрічатись з представниками високої України, а відповідно у нас не було посла в Пекіні. Тобто тепер стосовно, чи треба зразу звертати увагу там на практику попередню, я не думаю, що це треба робити. Побачимо за результатами. Це досвідчений дипломат, і будемо бачити, які будуть результати. Єдине, що не треба будувати завищених очікувань. Насправді, ви знаєте, що в Китаї такий іерогліф є відомий нам, що криза означає він одночасно і можливості. Тому Китай грає вдовго. Вони, очевидно, розбудовують свою лінію в новому світовому порядку після війни російсько-української, після багатьох криз. І в мене немає ілюзій, що вони раптом змінять свою позицію. На сьогодні позиція Китаю поки що далека навіть від нейтральної. Тому, дякуючи <laughs> або констатуючи, що вони не перейшли якихось там червоних ліній у військових поставках в Росію, але в політичному плані вони, повірте мені, називають конфліктом не просто так. Вони прекрасно розуміють, що відбувається. Прекрасно розуміють. І хоча б зробити Китай нейтральним, це було б дуже добре. Чи можна відкрити нову сторінку? Ну, це навряд чи зараз ми відкриємо нову сторінку. Тут хоча б мінімізувати якісь негативні наслідки від того, що останнім часом політично Китай більше підтримував Росію. І імідж Китаю в цьому плані, на мій погляд, псувався, особливо з заявами посла китайського у Франції, який взагалі зайшов дуже далеко, поставивши під сумнів суверенітет багатьох країн. Тобто Китай зацікавлений бути імпозантним і таким привабливим для інших країн, сформувавши полюс, один із полюсів нового геополітичного порядку. І тут треба на цьому просто зіграти. Тому ризиків не менше, ніж можливостей. Все залежить від скоординованості, професійності дій. Має діяти в цілому Україна зі всіма механізмами і уряду, там є у нас міжурядова комісія, і парламент, і президент, очевидно, ну і в ширшому розумінні і бізнес. Але при тому дуже важливо не стати на розтяжку між Сполученими Штатами і Китаєм. Вони є супротивники, вони є конкуренти. Україна не зможе виконувати роль от такого от буфера між ними. Очевидно, що наш шлях Європейський Союз, членство в НАТО, і ми маємо вести досить прозору політику на китайському напрямку, але вести її.
Підсумовуючи тему Китаю, таке запитання. Ну, десь, можливо, спробуємо і пофантазувати в нашій студії. Як ви гадаєте, які зараз, ну, яке завершення війни в Україні є вигідним для Китаю? В якому форматі?
Ну, це питання, ви хочете, щоб я
Припустили.
підказав Китаю, що для них вигідно. Я скажу, що би було би...
Ну, хочеться спробувати здогадатися, що в них в голові, насправді.
Ну, вони не просто в голові, вони свою позицію висловлюють в ООН. Вони виставили от 12 пунктів по мирному плану. Їх позиція зрозуміла. Мені хотілося б, щоб вони дві речі принаймні зробили. По-перше, Зробили так, щоб всі розмахування цією ядерною дубіною, шантажем ядерним, це все остаточно закінчилось з боку Росії, що Китай точно не зацікавлений в порушенні режиму нерозповсюдження ядерної зброї. І тут у нас спільна позиція є, ми також за це виступаємо. Зараз вирішили питання, допомогли в цьому, і цей інтерес, я вважаю, їх в тому числі. Розмова відбулася фактично під час роковин Чорнобильської катастрофи. Тобто вони прекрасно розуміють, що навколо них там розташовано. Тому хотілося б почути більше по Запорізькій станції, захопленій окупантом. Тобто це неприпустима ситуація, загроза може в будь-який момент бути. Саме тут загроза є використання мирних об'єктів для ядерного шантажу. Ну і стосовно їх цілей, хтось говорить, навіть офіційні представники, що Китай зацікавлений в довгій війні, хтось говорить в короткій війні. Я вважаю, не період війни визначаються інтереси Китаю. Тобто вони свої інтереси сформували, їм потрібна послаблена Росія, яка буде і далі їх таким підпорядкованою країною, васалом в повній мірі, але їм не потрібен, щоб США набрали вести на цьому, і НАТО, як вони також, на мій погляд, дуже помилково це все прирівнюють. Тому це гра, в якій Китай буде вичікувати найслушнішого моменту, а зараз от такий момент обраний, що треба вже вступати в цю геополітичну гру. Тобто це і хороший знак, значить, є бачення завершення на якомусь етапі цієї російської абсолютно абсурдних дій агресії війни. Але точно не скажу, що Китай зможе визначати для себе якби періоди війни. З одного боку, їм невигідне продовження з точки зору бізнесу, економіки. З іншого боку, ну, деякі експерти говорять, що їм вигідно там ослабити Сполучені Штати, але, ну, слухайте, ослабити Сполучені Штати – це не те завдання, яке Китай може виконати. Тому я все-таки прибічник того, що вони більше схильні до завершення війни, але при тому вони, ну, не заперечили той підхід, який є в Москві, з захопленням територіальним в Україні. Ну, тобто той варіант, який абсолютно і офіційно, і в народі українському ніяк не сприймається. Тому, звісно, не Китай буде визначати період війни, але вплив Китаю в наступні місяці, в тому числі на рішення нашого керівництва, значно зросте.
Сьогодні ви згадали НАТО. Цікава заява прозвучала від секретаря, генерального секретаря цієї організації Єнса Столтенберга, і він сказав, що союзники передали Україні майже всю обіцяну техніку, і тепер ЗСУ мають військовий потенціал для деокупації території, і що ми практично укомплектовані на 98%. В нашому офісі президента заявили, що ця цифра завищена 98%, що вона занадто велика, і цієї техніки має бути набагато більше, і про це і військові заявляють, з якими ми спілкуємося, зокрема. Однак от ці заяви з НАТО, які ми чуємо, про що вони свідчать? Тобто вони заявляють, що фактично ми передали цю техніку, Україна готова. Що вони цим хочуть сказати?
Ну, по-перше, наскільки я розумію, 98% це заява з тієї обіцяної техніки, які в форматі «Рамштайн» говорилось, інших. От вони називають, що та частина, про яку говорилось, і 98% вже вони передають. Тобто це не про те, що нам потрібно. Це абсолютно недостатньо.
Угу. Угу.
Це навіть не закриє ті втрати техніки, будемо відверті, які в нас вже були. Тепер стосовно цих цифр, я не буду їх коментувати, я скажу тільки одне. Це така дивна якась війна, де цифри називаються постачання техніки з точними кількістю танків, там, броньованих машин. Це досить дивно, насправді. Я розумію, для них всередині це важливо, звітувати перед платниками податків і, можливо, показати роль, от таку роль, яку, повірте мені, з часом, там, рухом далі війни і мірою наших успіхів на фронтах ми почуємо, що роль наших партнерів буде все більше і більше. Тобто це ми проходили в своїй історії, тобто у нас таке вже було. Але всі прекрасно знають, що без сухопутних дій, в першу чергу, наших Збройних сил, сил оборони, це все, вся ця техніка – це залізо. А якщо є навчені і мотивовані воїни, чоловіки, жінки, то тільки вони можуть цю техніку використати. Тому ніколи, нікому не можемо дати, от говорити, що саме техніка робить результат. Ні, результат роблять люди.
Угу.
І дякуємо їм за тренінгові програми, які вони роблять. Ми вкладаємо найбільшу внесок в європейську безпеку на сьогодні. Техніку можна відновити, збудувати, а найбільш те, що безповоротно, це люди. Тому треба цю позицію відстаювати. Я знаю, що ми так з ними і говоримо, вони це розуміють. Але публічно чомусь починає все більше і більше звучати, що от стільки ми вже всього поставили, що будемо перемагати.
Угу.
Мені не дуже подобаються також от заяви, коли говорять, якби не було техніки всієї, то Україна б, можливо, і Київ 3 дні б не вистояв. А з якою технікою вибачте, новою технікою стояв Київ. Дякуємо Америці, що дали джавеліни. Дякуємо британцям, що там уже напередодні щось дали, додали до цього. Дякуємо там деяким країнам, нашим сусідам, що трошки раніше хоч щось ми отримали. Або без протитанкової зброї, щоб ми робили, це зрозуміло. Але ну, говорити, що ця техніка, яка приходить тільки зараз, вона рік вже Україна воює і звільняє свої території, це от занадто. Тому це я можу сказати. А нашим офіційним особам треба дякувати і низько вклонятись партнерам. Очевидно.
Ну і справді, тому що загальновідомий факт, що одна з основних битв за Київ, за Гостомель була вигнана українськими артилеристами, які долучилися і працювали на тій артилерії, яку вони мали.
Угу.
Щодо НАТО.
Да, і територіальною обороною, які люди, які
Так.
Так.
просто, ми знаємо їх просто зі всіма, і 72-га бригада, яка прийшла, і інші. Це, але територіальна оборона, і перший супротив, люди просто вийшли і просто вийшли обороняти своїх дітей, свої сім'ї, свої домівки. Тому, знаєте, завжди ми будемо, хай вони не ображаються, що ми говоримо, що зараз нам потрібна дальнобійна зброя і, до речі, високоточні ракети дальнобійні, які нам до сих пір не наважились дати, це би зберегло життя багатьом людям. І парадоксально, навіть з того боку зберегло б життя ворогам. Тому що це точна зброя, вона би била просто ще до застосування тих самих снарядів російських. І такого рішення політичного до сих пір немає. Немає рішення політичного по новим літакам. Тобто, фактично всі очікують якогось дива. Я взагалі не хочу називати це наступ, контрнаступ. У нас іде кампанія, там весняно-літня кампанія. Поки що оборони більше країни. І це треба розуміти, а могло би бути зараз дійсно вже трохи інше. Якби політичні рішення і впевненість політиків йшла, ну, хоча б не менше, ніж військових, військово-промислового комплексу чи розвідки. Поки що всі ці гальмування політиків в свій час створили ситуацію затягування війни. Тобто я ще раз наполягаю і буду про це говорити. Війна з Росією – це, очевидно, війна, яку не ми розпочинали. І тільки сильна позиція, відповідний удар по ним зупинить війну. Все інше маневри оці всі, вони тільки затягнуть війну.
До речі, от дуже добре ви сказали про те, що справді ніхто ж не зацікавлений хвалити наших людей, наших військових в себе в країнах. Вони говорять перш за все, зокрема політики, лідери цих країн, про їхні досягнення, про те, що вони нам передали, скільки це зброї, як вони допомагають, тому що в них свої виборці, свої люди, перед якими вони собі, ну, якоюсь мірою теж заробляють політичні бали, і це ми повинні розуміти. Це просто до того, що ми, українці, маємо свою роль тільки, ну, навіть не те, що недооцінювати, а навіть завищувати іноді між собою точно, розуміючи, як багато зробили самі наші військові. Це просто такий ліричний відступ.
Щодо саміту НАТО, в липні 11-12 у Вільнюсі буде відбуватися цей саміт. Запросили туди президента Зеленського. Мені здається, що він тоді на зустрічі з Столтенбергом доволі влучно скаламбурив, сказав, що дякую за запрошення, але не тільки мене, а цілу країну потрібно запрошувати. І вже прем'єр-міністр Шмигаль зі свіжих цитат сказав, що очікує Україна конкретики. Чи очікуєте ви якогось прориву на цьому саміті? Він буде у Вільнюсі, це точно дружня країна для України, точно ворожа країна для Російської Федерації. Де як не в умовному Вільнюсі робити історичні заяви щодо України? Чи це ще дуже зарано?
Ну, я прибічник не прогнози робити, а робити все, щоб відбулося якомога швидше, те, що критично важливо для моєї країни, а це парасолька безпеки після деокупації. Без цього не буде ні розвитку, нічого. І найбільш оптимальний шлях членства в НАТО. Добре, що у нас вже є абсолютно чітка позиція керівництва країни. До речі, вона не зразу виробилась така. І тепер вона чітко заявлена. Це підтримується парламентом, підтримується всіма політичними силами, народом України. З нашого боку, як політичні рішення і всі ті питання, які могли задаватись от в цьому плані підтримки, вони зняті. При цьому ми розуміємо, що політичного рішення в Альянсі ще немає. Тому я скажу так, я думаю, що саміт в Вільнюсі і саміт наступного року в Вашингтоні – це ті ключові дати, де має бути визначена стратегічна лінія. Тобто ми маємо отримати запрошення до приєднання до Альянсу. Уже все, що буде далі, ратифікація, там, імплементація додаткових якихось домовленостей, щоб встигнути там, відповідати всім стандартам. Тобто це можна робити, але точно має бути політичне рішення. Більше того скажу, якщо хоч одна країна, якщо буде проти цього, то, ну, ми знаємо, не буду називати, є там заяви, звучать постійно чомусь від одної країни при сьогоднішньому керівництві, то якщо одна буде, то це не буде проблемою. Інша справа, якщо ключові країни, такі як Сполучені Штати, і Британія, Франція, Німеччина, Канада, тобто, ну, очевидно, з тих, хто коли більше всього буде залежати ті, хто проти, це Франція, Німеччина. Якщо ці країни не визначаться в цей період політичний, ну то вони зроблять геополітичну помилку. Вже один раз зробили у 2008 році там помилку, тепер зроблять ще одну. Вони ж вже зрозуміли, що ця помилка привела до війни. Тепер, коли Росія всі аргументи зняла щодо розширення НАТО, Фінляндія 1340 кілометрів спільного кордону з Росією після шантажу російського, що не можна розширитися НАТО. Знятий аргумент? Знятий. Якщо ми знімемо аргумент для України, Україна вже буде членом НАТО, тоді ніякого шантажу далі Росія не зможе робити. Тому що вона не може тоді говорити, підемо війною, тому що ви в НАТО йдете. Да? Тобто вони вже все зробили. Тому кращого моменту геополітичного не буде. І НАТО це вигідно. НАТО це вигідно насправді, тому що ще раз скажу, що я не думаю, що вони так прямо будуть мати сотні тисяч людей, мотивованих воювати на суходолі проти Росії в разі такої атаки. А Росія б не зупинилась, вона пішла б далі, вона пішла б і на країни Балтії, планувалась Естонія, що вже про що говорять. Тобто багато кроків, які можуть бути в майбутньому, де Україна може бути дуже серйозним, зробити внесок в спільну, тільки підкреслюю, спільну оборону. Спільну. Нас не НАТО, не треба залишати нас буфером знову. І загрози від того, що Україна буде поза НАТО, для членів цієї організації набагато більші, ніж якісь там нерішучість, ризики швидкого рішення політичного по запрошенню України. Тому я вірю в те, що там працюють не тільки комп'ютери, всякий штучний інтелект, який там рахував, чи вистоїть Київ 72 години, а що там працюють мудрі люди і аналітики. Мудрі на керівництві, які можуть собі брати відповідальність на себе, а аналітики, які можуть подивитись хоча б на 5-10 років вперед.
Також одна з історій, яку ми вже з вами обговорювали, але вона має новий виток цього тижня. Це вибори в Сполучених Штатах Америки, саме президентські вибори, які мають пройти у листопаді наступного року. Але цього тижня Джо Байден, теперішній президент, вже офіційно заявив, що він таки братиме участь у цій кампанії. Зрозуміло, що там в обох партіях є по кілька кандидатів, і там ще будуть праймеріс, і це буде довгий процес, за яким ми будемо стежити. Зараз вже не маємо часу, аби переглянути матеріал про це. Але одна з таких думок, гіпотез, які ми розглядали, зокрема в нашій редакції, коли обговорювали цю тему, то вона стосувалася того, що все-таки, зокрема, Джо Байдену, теперішньому президенту, брати участь і перемагати у наступній кампанії дуже б допомогло те, що в Україні був би якийсь завершальний етап війни з Росією і переможний етап. Тобто, якби Україна перемогла в цій війні, перемагала, то, звісно, що це би було його аргументом для їхнього електорату, що от, ну, вони молодці, вони нам достатньо допомагали, вони зробили все для того, щоб Україна ось такий результат отримала. Наскільки це реалістично, що ви про це думаєте? І от якраз наш вступ в НАТО, він би теж дуже добре в цій всій історії лягав, можливо.
Так, я впевнений, що питання України буде частиною кампанії, і цей ризик, тому що знову є можливості там десь необережно втручатись, десь переходити червоні лінії в самих, використовуючи Вашингтонський майданчик для наших внутрішніх питань, це дуже небезпечно. Але в плані того, що кампанія, я вважаю, почалась президента Байдена з Києва, тобто 20 числа, 20 лютого, фактично, ну, для мене було свідчення, що він розпочав кампанію. Виступ в Варшаві і стратегічна така промова про бачення світу, про роль Америки, це також було очевидно, що він розпочав кампанію. Тільки технічно, потім уже вони знайшли дату, коли це ролик опублікували, що він починає кампанію. Тому поки що немає ще це включено штабом в якісь тези саме в кампанію, і це ми не побачимо до осені десь, я думаю. Але я точно можу сказати, що дійсно успіх України – це є успіхом Америки, і в такому разі, ну, його легасі, те, що він зробив за цей період, і такий місток на майбутнє з перемогою, а ще й краще з рішенням політичним в Вашингтоні в наступному році по членству України в НАТО, запрошення України, це те, що йому дасть гандикап перед конкурентами.
Угу.
І я впевнений, що він, скоріше всього, Джозеф Байден виграє праймеріз, скоріше всього. Поки що, ну, це далеко ще, це ще там лютий місяць, але мені здається, все-таки, поки так виглядає, що нічого екстраординарного не відбудеться, то так він і дійде до з'їзду в Чикаго влітку наступного року. Ну і от тут якраз дуже важливо буде зробити такий спурт. І я дуже би рекомендував подумати колегам якраз над таким рішенням. Тому це був би дуже хороший результат. А якщо говорити про ризики, то у нас був великий ризик, що фокус уваги переміститься повністю на вибори. Ну, в такому разі, коли балотується діючий президент, ризик зменшується. Але маємо на увазі, що все це не дається апріорі. Треба за все боротись і треба переконати американських партнерів, що більш рішучі дії дуже важливі. А там не тільки президент, навколо нього багато радників, які мають різні позиції, Джейк Салліван, і держсекретар, і командуючий об'єднаної команди штабів, Ллойд Остін. В них не одна і та ж сама позиція. Тому з всіма треба працювати, і з Конгресом, республіканцями, демократами, щоб отримати результат для України в першу чергу.
Я ще одне коротке запитання, але прошу вас стисло, тому що вже завершується час, виділений на наше інтерв'ю з вами. Вибори в Туреччині. Наскільки уважно нам потрібно за ними стежити?
Ну, якщо коротко, то, очевидно, вони вплинуть як мінімум на там долю зернової угоди. Ви ж бачите, як тільки зараз певні моменти були, вже зразу Росія почала куролесити. Ну, а зараз відбулася розмова з Туреччини президента Ердогана, і він трохи виправив ситуацію. Тому в цьому плані можуть бути зміни. В плані якихось кардинальних підходів, залежно від результатів виборів, я, чесно кажучи, не бачу. Можуть бути нюанси, там, ставлення до США, там, до НАТО, більшого зближення може або меншого, але якихось кардинальних змін зовнішньополітичних і ставлення Туреччини я поки що не бачу. Тому я побажаю здоров'я діючому президенту, там різні чутки йшли. Ну і побажаю, щоб Туреччина, народ Туреччини обрав, рішення було демократичне, а ми будемо працювати з сусідньою дружньою країною, членом НАТО, до речі, як з хорошим сусідом, який інтереси наші співпадають Чорного моря. Треба зближуватись і треба робити це з президентами, хто б це не був в майбутньому.